Добрий день, малята! Рада вас знову вітати! І сьогодні запрошую на заняття з аплікації. А послухайте, про що піде у нас сьогодні з вами розмова. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, все навкруг причепурила, пухнастим білим килимом вкрила. Хто це вона, ця бабуся, діти? Так, ви мої розумнички, правильно, це зима. Прийшла зима і принесла нам з вами розваги та ігри. Ви полюбляєте зимові розваги? Гадаю, всі їх полюбляють. Ну, ще зима тільки почалася, і зовсім у нас мало сніжку ще випало. Але все у нас ще попереду. Тож давайте ми зараз з вами пригадаємо, які ігри та розваги вона нам принесла, і як же ми будемо гратися, щоб для нас з вами це було безпечно. Ось погляньте на малюночки. Казалось би, і там діти катаються на льодику, і там на льодку катається дівчинка. Але поміркуйте, розгляньте, де це безпечно, а де несе велику безпеку здоров'ю. Розглянули? Я гадаю, що ви розуміли. Там, де дівчинка катається на тоненькому льодові, не можна. На лід треба виходити разом з батьками, щоб вони перевірили, можна чи не можна кататися на ковзанах. А тепер давайте ще далі розглянемо. Подивіться, як завзято малята катаються з гірки. Скільки радості та задоволення. Але давайте подивимось, хто з них вірно катається, а хто ні. Ось подивіться, малята їдуть з гори, а внизу дорога, їдуть машини. Хіба можна з такої гірки кататися? Так, я знаю, що ви всі розумієте, що не можна. Це дуже небезпечно. А ось ці малята правильно зробили. Вони катаються там, де гірка безпечна, де можна отримати дуже багато задоволення. А що ми ще робимо? Ми граємо в сніжки, строїмо зимові фортеці і ще багато-багато, що можна в хокей пограти. Багато ігор нам принесе зима. А я вам сьогодні пропоную ось зробити, подивіться, таку гірку, з якою можна безпечно кататися і отримати дуже багато задоволення. Тож давайте з вами приступимо до роботи. Малята, нам для роботи сьогодні знадобиться два ось таких білих аркуша паперу, Половинка великого аркушу синього кольору. Ось такі зелені трикутнички, які, за допомогою яких ми виріжемо, у нас будуть ялиночки, простий олівець, синій клей, ну і, звичайно, клейонка, на якій ми будемо працювати з вами. А зараз, щоб ми гарно впоралися з роботою, треба розм'яти наші пальчики. Тож давайте їх приготуємо і разом зробимо розминку для пальчиків. Тож починаємо, малята. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжок на лужок. Давайте ще раз зробимо. Сніг, сніжок засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжок на лужок. Ось, діти, ми приготували свої пальчики. А тепер починаємо працювати. Угу. Що ж, малята, починаємо з вами працювати. Беремо два білих листочка і нам їх треба склеїти. Тому ми по краю одного листочка намащуємо клеєм добре, щоб наші листочки гарно склеїлися. Ось я провела. Тепер притулю ось так листочок до листочка і міцно проведу, щоб листочки склеїлися. І зараз ми з вами будемо малювати гірку, з якою будемо кататися. Беремо олівець і малюємо гірку. Хто яку уявляє. Ось я теж уявляю собі гірку. Ось. Намалювала. І тепер нам треба обрізати ножицями по лінії, яку ми з вами намалювали. Тож починаємо розрізати. Так. Ось ми з вами розрізали. Непотрібну частинку ми відложимо в сторону. Візьмемо синій листочок і намастимо так, що приклеїть до синього нашого листочка. Намащуємо. Отак по контуру проводимо клеєм гарненько. Ось, провели і прикладаємо. Вирівнюємо, щоб було рівнесенько. Ось. Ось ми з вами склеїли. А тепер нам треба, малята, скласти нашу гірку. Ми будемо перегинати наш білий листочок, вирівнюючи його з синім контуром, на який ми наклеїли. Ось, перегнули раз, Тепер трошечки ось так зробимо. Ще перегинаємо. У нас рівненько було. Знову рівняємо з контуром, щоб не виступало. Ось. І перегинаємо ось сюди. Дивіться, ось ми склали нашу гірку. Тепер ми на ній посадимо ялинки, щоб вона у нас була гарна і красива. Для цього нам знадобляться ось такі зелені шматочки папіру, такі прямокутнички. Ми їх будемо складати навпіл і вирізати ялинку. Ось перегнули, беремо ножнички і починаємо вирізати. Вирізаємо куточок, розвертаємо і не до кінця дорізаємо. Залишаємо, ще знову зводимо на крайчик, ще раз так, вертаємо ножнички, так, і ось. І тепер ми подивимося, що у нас вийшло. Ось, малята, давайте я розгорну, і ми дивимося, яка вийшла гарна у нас зелена ялиночка. Зараз ми з усіх наших прямокутничків зробимо ось такі ялиночки. Прямокутнички у нас різні за розміром, тому і ялиночки будуть різного розміру. Ось, малята, ми вирізали з вами багато вже ялиночок. І зараз ми будемо їх намащувати клеєм і розміщати на території нашої гірки. Ось так. Намазуємо, приклеюємо. Клеїмо ж тільки на сніжок. Потім наша гірка могла розкритися. Так. Ще маленьку ось таку візьму. У мене ось така маленька. Що далі? Так. І ось ще одна є. Так. Ось сюди розмістимо її. Подивіться, які гарні зелененькі ялиночки. Ось, малята, вийшла така гірка, подивіться, вона ось так у нас буде розкриватися. І, і прикрасити її можна, щоб на ній було веселіше кататися на санчатах, можна намалювати сніговика. Для цього у нас є з вами синій олівець, і ми з вами можемо намалювати сніговичка. Ось так ми намалюємо, пам'ятаєте, що він складається з трьох таких шарів круглих. Ось намалюємо раз, два, три. Домалюємо ніжки йому. Ось так.
Шапочку намалюємо, оченята, бровочки такі зробимо. А що нам треба? Рученята йому треба намалювати. Ось. І можна його так легесенько, легесенько зафарбувати. Ось, подивіться, який гарний, гарний виходить у нас сніговичок. Ви можете використати не лише олівці, ви можете використати фломастери, фарби, зробити його більш яскравим, можна йому і шарфік домалювати, і все, що ви бажаєте. Ось такий гарний сніговичок зустрічає нас на гірці. Ось, малята, подивіться, яка гарна снігова гірка у нас з вами вийшла, де можна розважатися, кататися на санчатах та на лижах. То я буду чекати ваші роботи, які гірки снігові вийшли у вас. До побачення, до нових зустрічей!